Everything you want, but you can't have. Number one regret, no take backs. The hole in your chest, that's payback. Payback, yeah, you better take that. You could call me selfish and critical, I could take the blame. Just like I could take a
З третьої ліги FC SICH Kyiv проти ФК Легіон. Давайте з заявками швидесенько, але після цієї атаки зараз момент. Із спортивним клубом Софіївський по 13 пунктів у цих двох команд після 9 проведених зустрічей тільки одного разу. Ще наприкінці травня вступався Легіон зіграних очних матчів в нашому турнірі. Минулого чемпіонату Січ була сильнішою за легіонерів з рахунком. І зараз Дмитро Анишко. Анишко зі штрафного небезпечно.
Play victim. Throw a pity party with your demons. Blaming everybody and you're screaming, screaming. But I'm the one bleeding. You're the one that's selfish and critical. You could take the blame. Just like I could take a match and send it.
П'ятою Шевченко грає. Б'є Дудари, влучає в Чмута, даруйте, а в Миколу Тищенка. М'яч влучав. Астахова, тут його передача на Дудара. Грає на виході. Коцюба. Коцюба б'є. Над поперечною м'яч пролітає.
Stay mad, I know you wanna. This might hurt, but that's just karma.
Від голкіпера Легіон Тивоненко. Захарченко підхоплює Шульга. Зараз момент може бути. Кеп вирішуватиме удар у ближній. Анишко з лівої знову. Січі йде на Муртазалієва Шульга і Олександр м'яча вибивав. Астахов першим дотиком гол, друзі. Забито перший м'яч у ворота Січі легіонерами. Легіонер Астахов 50-м номером Артур. Точно низом у ближній кут. 1-0 на користь номінальних гостей. 19-та хвилина.
Муртазалієв. Тищенко. На твій м'яч вийде. Для Вноровського жовта. Вже так з лівої Гордієнко. Чекаємо сигналу від арбітра. Гордієнко. Для Максим Тивоненко. Тивоненко на Гордієнка. Вийшов Возний. Тут падає легіонер. Рафері дістає ще жовту для представника колективу Січ. Цього разу для Стража за фол проти Гордієнка. І, відповідно, третій командний вже, друзі. І Астахов. Артур зараз він пробиває і влітати вже м'ячу завадив партнер Вадим Дудар. Зараз Дудар. Дудар, його удар. Возний справляє. Анишку! Влітає, влітає, друзі, м'яч у ворота легіонерів. Нарешті то так досягає свого у цій зустрічі 15-й номер Січі. Дмитро Анишко. Вражає він ворота легіонерів. Середина по перерві і Січ відновлює паритет 1-1. Чепа. Тивоненко перевів. Внаровський. І знову м'яч у Дмитра Анишка. Той з лівої. Біля верхнього. Чмут підхоплює. Чмут. Проштовхує м'яча до карної площі. Тут падіння. Незадоволені легіонери сигналом арбітра. Ну, ще один перегляд ВАР. Наближаються до позначки в 5 порушень. Рівно 4 хвилини до завершення зустрічі. Олександр Тищенко.
Муртазалієва перехоплений Дударем. Вадим Дудар ліворуч. Не точно для Гордієнка віддав. Заключна хвилина чистого часу. 1-1 на табло і по 5 фолів у Січі та Легіон. На зараз момент. Лишко на свого партнера в команді відправив. Остання атака. Остання атака в звітному поєдинку. Летить м'яч за межі поля, друзі. Лише секунда.